Практика медитація на очищення фізичного тіла від усіх ядів, від усіх забруднень, від усілякого втручання в фізичне тіло, від всіх низькочастотних негативних енергій. Я прошу вас прийняти зручну позицію тіла. Сядьте так, як вам буде зручно. Хтось може навіть лягти. Неважливо, відчуваєте ви мої слова чи ні. Неважливо, розумієте ви мої слова чи ні. Просто довіряйте, закрийте очі, розслабтеся. І якщо ви тут, якщо ваша душа привела вас в цю медитацію, ця практика і медитація буде служити найвищим благом для вас в реальності поточного моменту, в який би період часу і простору ви її не продивлялися, не прослуховували, вона буде нести для вас тільки найкращу світлу енергію. Ми є Галактична Федерація Світла. Ми є проєкт-засновники. Розслабтеся, закрийте очі і спостерігайте своє дихання. Спостерігайте своє тіло. Ваші клітини знаходяться в безперервному руху. Життя в вашому тілі протікає без зупинки. Ваше тіло постійно оновлюється, змінюється і трансформується.
Життя в тілі протікає і вдень, і вночі. Але ваша свідомість під час сну подорожує в інші реальності, світи і навчається на інших планетах. Зараз ми транслюємо певний енергетичний потік, фізичне тіло кожного з вас. Цей потік приходить з тисяч різних місць. Це простори божественного світла, любові Творця, справедливості, закону, простору божественної трансформації на рівні всіх матерій. Це простори архітекторів реальності. Це всі простори любові, в яких бувала ваша свідомість під час сну. І зараз з тисяч мільйонів просторів одночасно ваше фізичне, енергетичне, психологічне тіла потрапляють любові світла Творця, Бога, вищого архітектора цієї планети. Ваша Д Н К-структура трансформується таким чином, що будь-яке фізичне, енергетичне, психологічне може бути проявлене чи присутнє у будь-якому проміжку часу і простору на цій планеті, більше не діє на вас. Це енергетичне божественне щеплення від будь-якої негативної дії. Це певна енергетична мітка Творця цієї планети, яка виглядає як сяйво в вашому серці. Це потік світла безумовної любові, який йде з вашого серця в кожну клітинку тіла.
І ваша клітинка просто не сприймає ніякої негативної енергії, інформації, вібрацій чи структури. Ваші клітини за допомогою цього світла будуть знаходитися завжди поза зоною тої негативної енергії, яка може бути проявлена чи вже проявлена в цьому часі, просторі на поточній планеті Земля три три один п'ять дев'ять шість. Це та версія Землі, де ви перебуваєте зараз. Свідомість кожного, хто готовий. Ми зараз будемо переводити на іншу лінійну реальність іншої версії планети Земля, Земля, де технології служать людству у майбутньому і засновані як екотехнології, які екологічно допомагають планеті, людям і всім живим істотам, а не руйнують їх. Ця версія Землі іде під кодом два, два, три, три, один, п'ять, шість. Н, О, Р, С, Т, М, Ч, Н, Т, К, Т, А, Щ, С, А, Т, А, К, Т. І зараз це сяйво безумовної любові, це божественне щеплення любов'ю. Воно переводить вашу свідомість, підсвідомість, Д Н К, всі енергетичні і духовні структури і центри в ту нову версію реальності, де людство зберігає життя найкращим, м'якшим чином, дуже обізнане у екологічних технологіях, і людство живе в гармонії з усіма живими істотами, як на планеті Земля, так і за її межами, в ту реальність, де людство володіє сердечною телепатією, і свідомість серця стає головним керівником планети і головним вектором, за яким рухаються всі живі істоти. Через певні слова, які ми проговорюємо вам. Зеюсуа, зісуа, зісау, суа, еруаті. Ми допомагаємо і пробудовуємо мости для вашої свідомості, підсвідомості і енергетичних структур для благоприємного переходу на нову лінію реальності, в нову версію планети Земля. І ця практика, вона є таким мостом, який переводить вас. Передавайте її іншим, розповсюджуйте. І тоді ми разом, як єдина свідомість, пройдемо, вже проходимо божественне вознесіння в фізичних тілах, що є трансформацією егоструктури, відкриттям любові і розуміння кожного, бачення кожного як частину єдиного Творця. Ми разом рухаємося в той момент, коли ви побачите нас і себе як єдине, верхнє і нижнє як єдине. І це розділення між нами зникне повністю. Ми благословляємо нас, нас в фізичних тілах і нас в нефізичних тілах на шлях вознесіння і розуміння своєї істинної суті в кожній точці часу і простору. Любов в нас єдина з любов'ю кожному з вас. Ви можете зробити глибокий вдих і повільний видих. Ви можете відчути ті зміни і ту трансформацію, яка відбулася в вашому фізичному, енергетичному тілі, у вашому сприйнятті цього світу. Будьте собою, будьте гармонією, тому що ви вже ідеальні, прекрасні, божественні, сяючі. Вже зараз, в цей момент, ви ідеальна версія себе в поточному моменті. Я обіймаю вас серцем і дякую вам за вас, за те, що народилися на землі, за те, що ми разом прийшли в цей простір, як єдине ціле, як єдина родина. Наша любов завжди одна на всіх. Я обіймаю вас серцем і залишаю цю практику для вас тут. Ви зможете завжди її повторити, коли ви відчуєте в цьому необхідність, і вона знову і знову буде наповнювати кожного з вас. Обіймаю вас і люблю, мої рідні душі.